Я прокинулася сьогодні саме перше, тож зараз буду готувати водичку лимонну та сніданок хлопцям, коли вони прокинуться. На обід сьогодні Вані даватиму пасту. Ми любимо таку пенне від Барілла. Тож треба зробити ресток. Пем. До речі, крупи всі зберігаю в таких контейнерах. Вони тут згори відкриваються. Не знаю, мені так дуже зручно. Отак зберігаються в мене крупи, різні баночки. Там на горі склад різних банок тунця, пасти, шпроти, чаї, які ми використовуємо не дуже часто. А тут у нас чайний куточок, чаї, які ми часто використовуємо. Сьогодні їдемо по справах, тож доїдаю свій неінстаграмний <laughs> бутерброд з колбаскою і сочком.
Uh-huh.
Oh, you got it back.
Yeah.
Yay! You passed the test.
It's trying to budget.
What's the number on the monitor?
Uh, one one forty-three, forty-one, forty-three, forty-six.
Okay, good. It'll keep changing.
Uh-huh.
So anywhere from one twenty to one sixty is normal.
Uh-huh.
А давай сьогодні приготуємо дуже швидку пасту з класними інгредієнтами, з морепродуктами, з заморозки. У мене заморозки часник, червона рибка, креветочки, цибуля, банани з заморозки, звичайна цибуля, овочі та удон, які готуються чотири хвилини. Креветочки. Вони вже в мене помиті, але вони не чищені.
Заливаю воду прямо у пакет.
Закриваю, відставляю. Ріжу цибульку кубиками. Беремо заморожену рибку. Я її не розморожу, нічим не заливаю, ніякої підготовки. Просто розрізаю на шматочки.
Поки вода на пасту гріється, ми обсмажимо всі інгредієнти, зробимо соус. Цибульку разом з чесничком, з рибкою, креветками та овочами обсмажуємо.
Для смачного соусу нам знадобиться соєвий соус, сливки, сир і помідорки.
До інгредієнтів, які на пательні, додаємо соєвий соус, вершки, перець та трохи карі. Вмикаємо це все на повільний вогонь і трошки тушкуємо. Паралельно готуємо пасту. До стану альденте потім об'єднуємо. Поки паста відпочиває, ріжемо помідорчики та будемо сервірувати наш обід. Викладаю на тарілку пасту з морепродуктами і соусом, згори помідорчики, трошки сиру. Вуаля, все готово.
Спробуйте обов'язково, зважаючи на те, що ця страва робиться менш ніж п'ятнадцять хвилин, воно точно того варте.
Як проходить наша субота? Ми чилібосім. Мультики, квас. Це моя звична позиція зараз. Інакше дуже незручно. Чекаємо папу, поки прийде з лікарні.
У попередніх відео я десь розказувала, що хочу зробити пано на стіну на оцю. Я зробила. Пано готове. Поки що висить на скотчі. А так це виглядає. А отак, якщо здалеку. Мені подобається.
І ще?
Two blue.
Ні, давай тут.
Привіт! Вчора багато кого зацікавила тема заготовок продуктів на тиждень. Сьогодні я якраз роблю заготовки на новий тиждень і покажу вам. Можливо, це буде комусь корисно. Я насправді дуже здивована, що багато людей не роблять такі заготовки, бо я роблю це дуже багато років вже і думала, що це така, знаєте, очевидна штука для всіх. Але я рада бути вам корисною, тож дивіться наші, мої, мої плани по їжі на цей тиждень.
Зазвичай я такі списки вже не роблю, але зробила, щоб було наглядно видно. На цьому тижні з вуглеводів у нас гречка, кіноа і паста. Я варю ці всі вуглеводи одночасно, заливаю водою один до двох і варю. Цього нам вистачить на тиждень. Також заздалегідь варю яйця, роблю деякі соуси, і ці всі страви дуже гарно зберігаються в контейнерах на протязі всього тижня.
Потім на протязі дня я використовую метод конструктора, про який я вам розповідала вчора. Це може бути що завгодно. Гречка з соусом, паста з болоньєзе, наприклад, або кіноа як окрема страва зі стейком, або теплий салат з кіноа. Також, наприклад, стейки я можу використовувати просто для каші, можу порізати їх шматочками і додати в той самий теплий салат. Варіантів велика кількість, тільки ваша фантазія вам в цьому допоможе. А, тож дуже рекомендую такі методи заготовок, тим паче, що ці продукти дуже класно зберігаються в холодильнику на протязі всього тижня. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Vanya. Happy birthday to you.